20 серпня у приміщенні благодійної організації «Карітас» у Житомирі відбувся спільний патріотичний захід. Його організаторами стали різні підрозділи правоохоронців Житомирщини.
Сьогодні знову ж таки ми завітали до молодіжного центру, який відвідують наші друзі, і хочемо з ними трішки поспілкуватися, нагадати те, що незабаром у нас наближаються два дуже великих свята – День державного прапора та День Незалежності.
Разом із правоохоронцями до активностей долучилася молодь з інвалідністю. Вони розмальовували патріотичні пряники, брали участь у вікторині та читали тематичні передбачення.
Маленькі кроки, починається велике майбутнє.
Незалежність – це бути собою, ти на правильному шляху.
Фахівчиня із соціальної роботи розповідає, подібні заходи мають на меті соціалізувати та адаптувати молодь, а також надати їм необхідні навички. Це особливо важливо для тих, хто з певних причин не має можливості брати активну участь у повсякденному житті громади.
Це дуже потрібно для нашої молоді. Молодь змінюється, ми відчуваємо зміни в порівнянні з минулим роком. У нас ті, хто мали мовні якісь бар'єри, почали балакати, комунікувати, взаємодіяти з іншими. У молоді з'являється самовпевненість.
Розкажи, будь ласка, хто тобі допомагав це печиво прикрашати? Що тобі подарували?
Ну, я сам це печиво робив. І мені подарували чудовий блокнот, де я можу записувати нотатки, які плани, що мені там потрібно.
Розкажи про свої враження, що тобі найбільше тут сподобалося?
Ну, в принципі, просто проводити час.
Подібні заходи для молоді з інвалідністю проводять постійно. Організатори кажуть, це допомагає хлопцям і дівчатам розкритися та знайти нових друзів. Валентина Петрук, Ілона Усатия, телеканал СК1.